Всім привіт! Пропоную вашій увазі витягнути карту на вихідні двадцять сьоме — двадцять восьме вересня. Тож у ці вихідні ми будемо мати чотири пентаклі. На перший погляд може здатися, що ми будемо думати про бабки всі вихідні. На жаль, це не буде мислення мільйонера, це буде мислення Скруджа Макдака. Ми якось накрутимось з приводу недостачі грошей. Мабуть, це все ж таки кінець місяця, і або ви не дотягнули до зарплати, або якісь переживання фінансові. Тож, якщо буде змога, треба буде гроші зберегти, не витрачати, ну, скоріш за все, на шопінг такий мощний ви не будете бігти. Будете шукати якісь акції і знижки. Давайте подивимось поради на ці вихідні. Порада на вихідні – мати короля жезлів, чи бути королем жезлом. Як бачите, цей дядя сидить на кріслі, і у нього все, що він хоче, він має в руках. Тож порада така, що може треба присісти і зробити якісь фінансові свої підрахунки, подивитися, на що ви витрачаєте, і зробити якусь фінансову оптимізацію, передивитися своє відношення до грошей, можливо, трохи застосувати інтуїцію, а може подивитися якийсь мотиваційний ролик, щоб розкрутитись трохи щодо грошей, а спрямувати це на свою самооцінку і віру в себе, віру в свої можливості, якось планувати свої подальші кроки, подивитися не на конкретну ситуацію, там, наприклад, на що вам не вистачає грошей, а подивитися на картину в цілому, якось продумати, бути більш сміливим у своїх рішеннях, більш оптимістичним, або послухати якихось ем, людей сфери економіки або фінансів і взяти їх поради, спробувати, і, можливо, це вам якось допоможе і покращить вашу фінансову ситуацію. Всім бажаю гарних вихідних, бувайте!